Вітаю вас! Мене звати Лада, і ви на моєму каналі, в моїй творчій майстерні. І на цьому тижні я хочу приєднатися до спільного проєкту «Шалений тиждень стартів», який, як завжди, організовує Оленочка Буганова. Я вже три місяці не доєднувалася до цього спільника: грудень, січень, лютий. І через те, що... Чому так відбувалося? Тому що ну, в мене були інші якісь свої там плани, мені трошки не підходить цей графік, бо я... Я вже не пам'ятаю, коротше, але мені не підходить цей графік. Але я взагалі-то бачу, що дуже заходить глядачам, вам, і мені також цікаво дивитися за, ці, за цією тріадою, яку організовує Оленочка. І я думаю, що е, і мені буде корисно, бо мені треба розпочати доволі багато проєктів. І це буде корисно для мого е, YouTube каналу, бо чомусь останнім часом трошки пригальмувався ріст і розвиток каналу. Мене це трошки засмучує, бо я стараюся, але буває, нічого страшного, треба, значить, робити щось краще, робити щось інше, шукати можливості. Тому е, я думаю, вам буде також цікаво дивитися. Ви також чуєте на фоні хрускіт корму. Мої тварини дуже люблять приєднатися до відео, коли я знімаю, або поїсти, або попити, або посовати штатив. Ну, ви це знаєте. От, я подумала, що на відміну від того, як я раніше робила, я не буду наразі показувати на початку відео всі свої плани. Я буду кожного дня, або не кожного дня, взагалі-то в той день, коли я буду щось починати стартувати, я буду підключатися і показувати вам пряжу і розказувати про те, що я хочу зробити. Так, я думаю, буде трошки цікавіше, ніж наперед все знати. І раптом я щось не розпочну, ви про це не дізнаєтеся. <laughs> Жартую. Я не думаю, що це буде прям супер-супер багато стартів, але, але треба. Треба розпочати доволі багато. <laughs> Тому я запрошую вас до перегляду і нагадую вам про підписку, якщо ви ще не підписані, а вас багато хто не підписаний, але дивиться мої відео. Про, обов'язково про лайк, про коментар. І зустрінемося на підбитті підсумків.
А, як і обіцяла, буду кожного дня підключатися і показувати вам, з чого я стартую. Дівчата. Е, вчора я знімала відео, останнє відео тижня минулого влогу. Я показувала вам вступ до, до спільного проєкту Марусі «Зв'яжемо Family Look». І я вам не знаю, як так сталося, що я вам показувала те, але я вам показувала не те. <laughs> Коротше кажучи, я зараз відміняю антидепресанти. Така проблема, що від антидепресантів тобі стає краще, ти хочеш жити, <laughs> скажімо так, ти позбуваєшся депресії, але потім, коли ти їх відміняєш, скоріш за все, тебе буде переслідувати синдром відміни. І це абсолютно нормально, є схеми, як з нього виходити, але все одно якісь симптоми є. І ось в мене паморочиться, паморочиться дуже в голові вже другий день. Взагалі від усього, навіть від того, що я просто стою або лежу, або сижу, і не кажучи вже про якісь інші рухи. Якщо я вже виконую якусь роботу, якусь активність, в мене дуже сильно паморочиться в голові. Тому, звісно, продуктивність мозку, напевно, скажімо так, падає. Я вам вчора показувала геть щось не те. Ну, як скажемо, на сімдесят відсотків те. Я вам показувала, що я буду в'язати шкарпетка, і замість оцієї рожевої нитки я вам показувала чогось на бохо секційно. І до мене дійшло це тільки зараз. А для чого я вам показувала секційно, якщо я не збираюся її застосовувати, я геть не маю гадки. Але нічого страшного. Я думаю, в тому стані, в якому я знімаю відео вчора і сьогодні, <laughs> мені можна пробачити багато. А, загалом, то я буду починати шкарпетки з цієї, з цього набору. Це Alize Comfort Socks, Alex Comfort Socks, Alize Artisan і оця ниточка м, строкова. Мені здається, що ці дві ниточки чудово доповнюють ось цю, тому що тут є і такі блакитні якісь вкраплення, навіть синенькі, і такі малинові. Я подумала, вони будуть непогано один одного доповнювати. Тому ось таке буде поєднання, це те, що я буду починати сьогодні. До завтра. Дівчатка, сьогодні в нас вівторок. Я не пам'ятаю, яке березня. Мені все ще дуже погано, але я до вас підключаюсь. Я в'язати можу, більше нічого не можу, тому що вставати з ліжка я майже не можу, дуже сильно паморочиться в голові. І вчора єдине, чим я рятувала <laughs> себе, це були солоні огірки.
М-м, так, я вам покажу, що мені вдалося завчора. М-м, так, дивіться, я пров'язала ось стільки шкарпеток. Я пров'язала резиночки з Alize Superwash Comfort Socks. Вона мені, до речі, здається, начебто більше така пухкіша, товстіша, наприклад, навіть за ось цю. А ось ця ниточка, подивіться, наскільки гарно вона лягає в полотно. Просто це, ну, я, я чесно, мені вона дуже подобається, вона дуже гарна. Це дуже такий ненав'язливий, такий, не знаю, напевно, меланж, чи як це? Така ненав'язлива рябизна, вона така приємна, дуже гарні кольори, я, мені дуже подобається. Невисокі будуть шкарпетки, такі невисокі халявки. Тут я вже почала вив'язувати п'ятку бумеранг. І я не знаю, чи буду їх сьогодні брати, чи буду сьогодні брати вже інший старт. Словом, ось такі шкарпетки. До речі, ця ниточка, вона дуже шерстиста, вона така дуже, дуже приємна, мені подобається, вона класна. Я абсолютно не жалкую, що тоді купила цілу пачку, цілих п'ять моточків п'ятдесятиграмових, бо вона дуже класна насправді. Це такі просування за вчора. Я взагалі здивована, що я вчора хоч щось зв'язала, тому що, тому що стан, в якому я перебуваю, це, ну, прям дуже неприємно. А далі в мене ще вчора прийшла посилочка. Ой, вибачте, будь ласочка, ось такі дві бобінки. Це я замовляла в магазині Хом'яків Світ Аутлет. І це дуже класна ниточка. Це сто відсотків мериносик. Ви лишень подивіться, який колір. Дуже красивий ось цей такий, е, боже, я забула, як називається. Ізумруд. Я забула, як він називається українською, чесно, не пам'ятаю. І мені подобається, що він такий не яскравий, такий приглушений, дуже такий, е, не знаю, королівський колір. Мені дуже подобається. Це, вони, здається, ні, вони не, не на рідних конусах.
Це сто відсотків меринос, у мене тут його двісті сорок грамів, здається, це Лана, Лана Роса, Спа, артикул, щось таке. Я підпишу на екрані, бо я чесно не пам'ятаю. Це півтори тисячі метрів на сто грамів. Я взяла таку ниточку для підмоту у шкарпетки, для військових у підмот, для е, адаптивних шкарпеток. Ви зрозуміли. От, але, якщо чесно, вона така гарна, особливо ось ця сіра. Ну, вони всі дуже гарні, і там зараз дуже по приємним цінам ці ниточки, прям дуже по приємним. І я прямо, прямо не знаю, <laughs> дуже хочеться купити ще їх і навіть застосувати не тільки на підмоти, а й на е, ну, основні вироби. Ну, подивлюся, зараз нема грошей, але може, може я ще застану, коли буде. А ось ця ниточка, вона тут, а, вона ось на рідному конусі, але мені її нова пошта зламала конус. Це Lana Rossi, артикул Air. Да, правильно, оце, напевно, артикул Spa, а оце Air. Тут також півтори тисячі на сто грамів, але це вісімдесят відсотків мериносу і двадцять відсотків П А. Я хочу пов'язати зразочки, подивитися, може я не буду використовувати на підмоти, бо ниточка дуже гарна. Ось такі вони дуже красиві, прям я... А цієї в мене, здається, триста грамів, щось таке. Дуже гарні ниточки, я в захопленні. І що я буду починати сьогодні? Це буде адаптивна шкарпетка. Я тут накидала поки що нитки. Такий набірчик свій. От, якось так. Все, дівчата, до наступного підключення. Не, не маю змоги довго стояти біля штативу, бо в мене просто, просто я падаю. Все, до, до завтра, напевно. Вітаю, дівчата! Сьогодні буде підключення з підлоги, тому що я просто не можу стояти, я буду сидіти з вами на підлозі. Що я вам хочу, значить, показати? Я чимось намагаюсь займатися. Ну, в мене, звісно, виходить таке собі чимось займання, ну, е, ну, ну, я стараюсь. Це адаптивна шкарпетка, вона в мене тут посеред ряду стопорнулася, і я, знаєте, що роблю з нею? Я спочатку хотіла робити гудзики, але потім, знаєте, що придумала, що можна зробити е, У мене є пришивні кнопки такі маленькі, ось такі. Ось такі кнопки. Я подумала, що пришивати мені їх впадло дуже, <laughs> бо це така маленька кропітка робота. Я собі подумала, можна їх собі приклеїти на клей-пістолет. І виявилося, можна. Я зв'язала такий невеликий зразочок, щоб спробувати взагалі, як воно тримається, чи працює воно. І так от так зробила дві кнопки і сиділа отак, е, заклею, закривала, розкривала, закривала, розкривала. І виявилося, що воно достатньо таки непогано тримається. Я вирішила робити, тим паче тут ще така е, поверхня, скажімо, е, оця не лицьова гладь, а ну, ребриста, це е, хусткова в'язка. Я подумала, що якщо ще робити гладку лицьову гладь, то до неї воно взагалі буде прекрасно чіплятися. І замість отворів я вирішила робити ось такі типу вставки з лицьових петель. І сюди потім на гарячий клей-пістолет ліпити оці е, е, кнопки. От. І ну, не по одній, а там, наприклад, дві поряд, щоб раптом якась одна відірветься, то ще буде одна поряд. От і в'яжеться ось такий, ось така шкарпетка адаптивна. Я оце вже дуже багато разів сиділа з цим гралася, ще нічого не відірвалося. Воно тут сидить просто намертво. Тому, я думаю, непоганий буде варіант. І не буде розтягуватися, як, наприклад, ті самі гудзики. Так, я, власне, трохи перервалася. Що вам хочу показати? Це те, що я вчора розпочала і вже майже закінчила. Так, спиці, аби не тарахтіли. Це може здатися вам якоюсь дивною річчю на перший погляд. Дивіться, це має бути пов'язка на голову. Типу, ну, типу їх ж таких, як з перехрещенням або просто. Але вона має бути, якби зав'язуватися позаду і, може, якось вона називається типу чепчик, як зараз е, це популярно. Але е, мене на це надихнула Оля з каналу В'язальні бесіди. Вона в'язала там собі такі з джинсу. Е, ну, не зовсім такі, ну, може, вона їх і зовсім не так в'язала, як я, але тим не менш.
А, от, власне кажучи, я собі теж таки захотіла, тому що я ношу м, частенько влітку такі бандани, типу, зав'язую їх як косинки, і мені здається, що мені це личить. І я подумала, чому б таке не зробити собі на весну. Тому що, тому що, ну, це прикольно, якщо мені пасує влітку, то чому б не пасувало навесні, правда? От, і я вирішила її зв'язати з ось такого поєднання. Зараз я вам принесу його. Це ось такі ниточки, дивіться. Ось ці дві однакові. Цих я брала дві, одну і дві. Оце вісімдесят відсотків меринос, двадцять пе а, а це п'ять відсотків кашемір, тридцять відсотків меринос, тридцять відсотків віскоза і, здається, тридцять відсотків поліамід. І виходить ось таке полотно, ну воно ще не випране, воно ще таке якесь страшне, зжмякане, скомкане. От, і вона вже майже готова, залишилося лише ось тут зробити ось таку ще невеличку типу зав'язку. Тому що м- вона мала бути не такою великою, не такою довгою, але я трошки не розрахувала. Як я думаю, ви здогадалися, вона в'язана з одного боку, тобто ось тут набірний край, прив'язана резинка, далі типу таким методом п'ятки розворотними, ой, поворотними рядами вив'язане ось це, е, типу таке розширення. От я тут трошки напартачила, правда, ну нічого. Я думаю, я ще буду в'язати ще якийсь варіант такої речі. Пряжа дуже класно розкривається після прання, вона дуже красива, гарно виходить. Я думаю, що це буде такий дуже прикольний теплий аксесуар. Воно прикриває вушка, трошки прикриває голову. Такий собі весняний варіант, перехідний між шапкою і, і зовсім ходінням без шапки. Я в'язала на спицях три з половиною. Це в мене зв'язалося вчора, можна було і вчора її, власне кажучи, закінчити. Але я мені просто вже набридло оце в'язати оцю подвійну типу зав'язочку на таких спицях. Ну, такі спиці це явно не моє. Ну, власне кажучи, це і все, що я маю на сьогодні, що я вам можу показати. Хотілося б, звісно, показувати більше, але мій стан, мій стан. Все, дівчатка, до наступного підключення. Вітаю, дівчата! Сьогодні субота, я така вся гарна намальована, тому що я збираюсь на в'язальну зустріч, от ось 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 вже маю виходити і вирішила підключитися зараз, показати, бо потім ввечері, може, не буде часу, а завтра в неділю, ну, я вже, напевно, буду монтувати відео і випускати.
І вже ніяких стартів не буде, власне кажучи, я так думаю. Якщо, якщо я щось буду сьогодні і завтра робити, то це вже дов'язувати ті стартики, які вже я розпочала, або просто ті процеси, які в мене вже є. І перше, що я вам хочу показати, це закінчену адаптивну шкарпетку, ось такий кокон. Знаєте, що мені тільки здається, що у інших дівчаток вони виходять якось меншими, не такими широкими, як у мене. Може, треба набирати менше петель. Бо тут я, здається, набрала сто, е, сто шістнадцять петель, щось таке. Коротше, дивіться, е, що я зробила? Я так і приклеїла е, кнопки, як і казала. Ось у мене є таких три, е, три місця кріплення. В кожному по дві кнопки, мало лі е, щось відклеїться. І тут, власне кажучи, їхні другі половинки. Дивіться, видно клей, так? Я їх, правда, приклеїла і не пришила. Вони добре тримаються, і знаєте, чим я це перевіряю? Я беру ось так от. От якщо б вони ще були більші, в мене, якщо б було б більші самі ці кнопки у розмірах, у мене просто більших не було. Ну, я думаю, якщо їх купити, це все не проблема буде. Отак от я їх застібаю. Так от. І дивимося. Опа, все відкрилося, все на місці. І я так декілька разів роблю, впевнююся, що всі кнопки на, тримаються достойно, на місці. <laughs> От, і я думаю, дуже класно. Вона вийшла, до речі, на відміну від усіх інших, хоча в'язала я її приблизно з того ж самого міксу пряж, що і інші. Вона вийшла м'якша така, начебто. Я б не сказала, що ті колючі, ці, ті якось більше такі цупкі, знаєте, вони такі начебто грубіші. А ця вийшла така трошечки м'якша, начебто вовна м'якша. Ну, о, окрім тих ниточок, які я додавала там бобінні, меринос, ті якісь невідомі вовни, які в мене були, які мені давали, то тут повністю от в мене була коричневий такий моточок тої, тої якоїсь також вовни української, напевно, але вже ну, невідомо якого виробництва, яку давала мені мама мого хлопця. Вона, до речі, в мене також закінчується, в мене лише один бунтик закінч... залишився. От, я вив'язала ту всю ниточку геть отак от, мені вистачило на цілу цю шкарпетку. Ну, це от така висока шкарпетка, вона мені, е, <laughs> ну, якщо так от покласти на ступню, Коротше, вона мені до коліна доходить, ну це мені. А, така невисока. Якщо інші в мене набагато вищі, з п'ятками, то це такий пробний варіант кокону, чи якось так скажемо. Вона важить двісті шістдесят вісім грамів, якщо б не збрехати. Напевно, так, двісті шістдесят вісім. Ну, я е, не знаю. Мені, в принципі, і кокон е, сподобалося в'язати, і з п'яткою. Е, ну, можна чередувати. От, тому я вже майже вив'язала всі свої запаси якихось таких от е, е, пряжі, які можна на адаптивні шкарпеточки. Тому ось такі варіанти. Я думаю, на кнопках хлопцям буде достатньо легко е, це все використовувати. А також вчорашній старт, і я хотіла, щоб це був котик зе ес у. Я навіть купила майстер-клас у Тані Янчу на ці міні-котики, брелочки. Але <laughs> я не знаю, напевно, то не моє. Я так дивилася, дівчата їх там в'яжуть десятками тих котиків, думаю, ну, напевно, це не так вже і складно. Так, я бачила, що там робота маленька, там саме той котик виходить такий манюній. Думаю, ну, напевно ж, якщо всі інші в'яжуть, що я не зможу, чи що. Купила я майстер-клас, і вже з перших верхніх лапок я зрозуміла, що це, це не, не для мене. Я, напевно, занадто, занадто така, не знаю, як сказати, нетерпляча, якась непосидюча. Мене все, все дратувало, ці маленькі детальки, петельки, ну, ця зміна ниточок. Я сиділа, мене прямо ж так от тіпало, я злилася, в мене нічого не виходило, і я, коротше, зв'язала ось такий, я, ну, тобто я зв'язала ручки, зв'язала ніжки і об'єднала їх отак в тулуб, і тут, ну, за логіку речей має далі йти голова. Але я відкинула, тому що, по-перше, бачу, що він, ну, не гарний. Ну, це якийсь взагалі Франкенштейн, у дівчаток гарні котики. Е, я думаю, що, по-перше, пряжа, бо це не джинс. Це в мене, я вам зараз покажу. Я колись в'язала купальник з, це, напевно, сто відсотків бавовна, YarnArt Flowers чи Rose Garden, щось таке. І в мене, коротше кажучи, отакий набір залишився, бачите, вони, ну, відмотані по секціям, там різні секції. Я подумала, що, в принципі, якісь там коричневі, біло-руді кольори, якісь ось такі, дуже схожі до забарвлення котика. Ну, знаєте, схоже на котика. Думаю, ну, буде собі котик, знайшла там також не джинс, а з нитку, схожу за метражем кольору хакі. Подумала, що так зміксую, буде непогано. І, ну, коротше, по-перше, напевно, в цьому проблема велика, в тому, що це не джинс. Джинсом в'язати було б, напевно, легше. А по-друге, ну, це, ну, напевно, не моє. Я... <laughs> Для мене краще і легше, набагато, набагато легше зв'язати шкарпетки з тонкої, звичайної шкарпеткової пряжі на якийсь сорок п'ятий розмір, чим зв'язати цього котика зе ес у. Е, ну, я його не розпускала, звісно, я його залишила так, як він є. Е, може, колись мені прийде натхнення, і я його завершу, але, ну, ну, знаєте, витратити цілий день на в'язання оцього котусика маленького, ну, я не, не готова на такі жертви, звісно, ще. Тому, напевно, котики зе ес у пройдуть якось повз мене. Можливо, щось інше зв'язати, такого, ну, не знаю, там якихось інші, які інші які брелочки. Но котики зе ес у — це занадто кропітка робота для мене. Я визнаю, напевно, я не фея гачка, або фея гачка у, більш, у більших розмірах, напевно, так. Е, я тепер, не, не те, що тепер, а в той момент, коли намагалася зв'язати цього котика, подумала, а дівчата в'яжуть лялечок. Якихось там іграшки гачечком півтора. Я думаю, боже, напевно, у людей сталеві нерви, в мене таких нема. У мене мої е, вже такі собі розхлябані, ну, вирішила їх не дорозхлябувати до кінця. Тому ось такий був мій тиждень. Е, тиждень був жахливий, чесно кажучи. Е, з неділі до вчорашнього дня. Мені і зараз, в принципі, погано, але я хоча б вже відновила функції до такого більш-менш адекватного життя, функції рухові, я можу більш-менш встати з ліжка і там хоча б, хоча б щось зробити, тому що, ну, п'ять днів мене, я навіть не знаю, просто описати неможливо те, те жахіття, яке витворяла, витворяла моя нервова система і протестувала проти того, що я відмінила ліки. А мені було дуже погано, але якби не в'язання, мене б, напевно, точно би з'їхав дах, тому що коли ти лежиш, тебе нудить від будь-якого руху, коли, коли тобі дуже погано, і ти ще будеш лежати і нічого не робити, просто так пластом, то це взагалі можна поїхати дахом.
Тому е, я в'язала, в'язала якось щось, щось могла, скільки могла. Ну, доволі так непогані процеси. Я закінчила адаптивну шкарпетку, і це був такий найлегший процес для мене, тому що е, нитка товстенька, е, спиці товстенькі, і мені, до речі, оцей запах, яким пах, пахла е, ця пряжа, ну, типу якоюсь вовною або якимось заводом, я не знаю, як це описати, знаєте, таку обробку, не знаю. Е, він мені, мені подобався, і мені він якось знімав нудоту, <laughs> я не знаю, як це описати, і тому, напевно, я дуже багато в'язала цієї шкарпетки, і вона мені легше давалася. Тому я вже сподіваюся, що з наступного тижня я можу повернутися в стрій повноцінно, мене не буде нудити і я буду нормально себе почувати. Тиждень шалених стартів вийшов шаленим і дуже, <laughs> дуже болісним для мене. Але я дуже задоволена і вдячна вам, що ви подивилися ці мої підключення. Я там <laughs> боюся передивлятися їх, що я вам там казала, яким голосом, тому що кожен раз, коли я намагалася знімати відео, мене, мені ставало ще гірше, ніж було до цього. От, але е, я вам дякую за те, що ви це подивилися. Якщо ви це подивилися, ви, напевно, дійсно мої такі віддані, е, віддані мої підписники. <laughs> Все, дівчатка, до наступного тижня. Я вас безмежно люблю. Цілую, обнімаю. Бувайте!